Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Головнокомандувач колишній Збройних сил України, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний дав таке велике розгорнуте інтерв'ю нашим колегам з радіо New Voice в рамках спілкування їхнього. В них триває зараз стіл під назвою «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». Ми вже обговорили, що відповів Залужний, чи піде він на вибори, зокрема, балотуватися. Валерій Федорович каже, ну зараз взагалі не ті часи, не ті умови, коли будуть якісь інші умови, то ось тоді ми вже й будемо міркувати, і тоді ми почуємо від нього заяви. Також Залужний розповів про те, як Британія, зокрема, реагує на низку гучних звинувачень Трампа на адресу України. Посол України у Великій Британії заявив, що попри ті звинувачувальні неоднозначні контраверсійні та заяви, які лунають від Трампа на адресу Києва, його та його адміністрації, офіційний Лондон непохитний, офіційний Лондон не хоче послаблювати підтримку України. Таку думку висловив Валерій Залужний, нагадаю. Цитую: позиція Лондона, незважаючи на ті заяви, які лунають із-за океану і від урядовців США, позиція Великої Британії залишається незмінною. До речі, це було сказано і до того, як пролунали оці останні заяви Трампа, і це вже було сказано і після того, як ці заяви пролунали. Британський уряд і британський народ абсолютно підтримують Україну, запевнив Залужний. Він уже поговорив з британцями на цю тему, на тему того, як зараз Британія реагує на заяви Трампа на загал. Окрім того, зауважує Залужний, що партнери України, на превеликий жаль, при всьому цьому вони не готові до сучасної війни. Ну, це очевидно і про Європу. <laughs> Вони залишилися на рівні 24 лютого 2022 року. Тож їм треба якось трошки активовуватися, активізовуватися. Моя відповідь, що ні, каже Залужний, вважаю, на сьогоднішній день все ж таки наші партнери залишилися ще в стані 24 лютого 2022 року, незважаючи на те, що вже було літо 23-го року, яке кардинальним чином змінило ситуацію на полі бою і змінило, до речі, і правила ведення війни. Вони стали абсолютно нові. Але на сьогоднішній день, скажімо так, партнери ще не готові. Ну, напевно, тому Макрон вдруге за 3 дні сьогодні збирає у себе представників лідерів європейських країн, уже інших, ті, які з тих чи інших причин не були запрошені, чи не могли приїхати в понеділок на перший екстрений саміт, такий неформальний країн ЄС. Макрон збирає другий саміт сьогодні. Там і вже країни Балтії, Чехії. Ми з вами будемо стежити, пильнувати, також обговорювати, чи готовність оця в них буде там з'являтися в наших партнерів 3 роки повномасштабної війни. Пора вже бути готовими, того що тут навіть океану дійсно нема. Отут Трамп правий. Океану нема, Росія є, і Росія поруч. Нинішня війна, за оцінкою Залужного, це війна перехідного періоду, тому до цифр на зразок того, що 85% уражень російської армії відбувається за допомогою дронів, наприклад, потрібно ставитись обережно, тому що ми ще не все бачимо.
Ми бачимо якийсь ефект невеличкий і хочемо його бачити в вигляді системи. Для цього має бути ще величезна бути проведена робота. Партнери мають високі технології, високоточну зброю, вони мають космос, чого Україна ще не має до цих пір. І саме ці технології можуть працювати в майбутньому. А ще з урахуванням того, що нас чекає величезний поштовх штучного інтелекту, зазначив Залужний. І зауважив, що Україна має постійно пам'ятати про своїх партнерів і робити все для того, аби скеровувати їм, ну, допомагати, та, на їхні наукові здобутки і технології для перемоги. Бо має бути нова тактика, нова стратегія спільна з партнерами, нова доктрина, будувати нові організації, а під них, під все це будувати вже виробництво, підготовку і так далі. Ну, такий непоганий план малює Залужний. Будемо сподіватися, що на загал буде виконано це і нашими партнерами, і вони якось почують, що треба змінювати і активізовуватися. Також Залужний назвав головні переваги, які зараз має російська терористична на полі бою. На сьогоднішній день, за його оцінками колишнього головнокомандувача, а нині надзвичайного і повноважного посла України в Великій Британії, ми маємо дещо відставання, мабуть, в питанні розвитку технологій застосування безпілотних систем на оптоволокні, які дійсно на сьогоднішній день дошкуляють нашим військам, ми знаємо, на полі бою і дають росіянам перевагу. На сьогоднішній день ми не можемо досягнути масовості у застосуванні такої зброї, як керовані авіаційні бомби, або ж захищатися від них. Відповідно, це також дає росіянам певну перевагу. Ну і третє, ми не можемо собі дозволити використовувати ту кількість людського ресурсу, який є у РФ, і платити ту ціну за незначні перемоги, які вони мають зараз саме завдяки поєднанню ось таких трьох компонентів. Бачимо, що Росії є жива сила, є і максимальне завдання людських втрат Росії більше не є ключем до перемоги, говорить Залужний. Ну, до речі, він і визнавав в своїх інтерв'ю ще на посаді головнокомандувача в своїх таких програмних статтях, так, для західних медіа, що він помилився в розрахунках, що певна кількість вбитих і ранених, зокрема там 500 тисяч, наприклад, стане тим тригером, тією точкою неповернення для Російської Федерації, що змусить її, втративши в силі, зупинити війну. Бачимо, ні, вже скоро цифра сягне до мільйона, 200-ми, 300-ми. Росія війну не припиняє, як ми зрозуміли із західних розвідок, вона тільки хоче продовжувати. Тож, хоча максимальне завдання людських втрат Росії досі залишається актуальною задачею для України на полі бою, цей фактор вже не є ключовим для отримання перемоги, вважає Валерій Залужний, для отримання переваги. Екс-головнокомандувач відповів також на запитання головреда радіо New Voice Віталія Сича про те, чи існує ж та межа втрат, може зараз вона з'явилась так, яка може зупинити Росію, чи є ознаки того, що такі величезні втрати мають якийсь ефект на армію і політичне керівництво цієї країни. Сич також нагадав Залужному про визнану ним раніше помилку, про яку нагадую от і я, стосовно припущення, що на початку вторгнення колосальні втрати могли стати перепоною для росіян продовжувати війну. Ви праві, підтверджує Залужний, тоді я був впевнений в тому, що якщо ми найбільше завдамо втрат російській армії, і ці втрати змусять в кінці кінців Москву відмовитися від подальших дій. Але Це була абсолютно моя помилка. На сьогоднішній день ми бачимо, що, ймовірніше за все, людський ресурс для Росії є чи не найдешевшим, говорить Залужний. За його словами, нині можна констатувати той факт, що Російська Федерація точно не рахується з людськими втратами і готова досягати своєї мети навіть через найважчі втрати людей. Тому це потрібно враховувати. Мабуть, максимальне нанесення втрат противнику залишається актуальним, але точно не є ключем до отримання перемоги врешті-решт. Ну, бачимо, що росіяни дійсно не рахують. Втім, ми продовжуємо аналізувати і рахувати не тільки рейтинг довіри до Зеленського, ті заяви, які він зараз видає в спілкуванні з нашими колегами. Зокрема, США, за словами Зеленського, допомогли Путіну вийти з багатолітньої ізоляції. Бачите, не тільки так, я так кажу, так говорить президент України Володимир Зеленський в Саудівській Аравії. Окрім того, він прокоментував ще чергові цифри, якими сипе Трамп без кінця про ті мільярди допомоги, так, які він буцімто виділяє. Я не знаю, куди йде американська допомога, в нас різні цифри США. Їхня допомога не коштувала 500 мільярдів. Ось це точно може сказати Зеленський.